Придивись! Під таким гаслом відбулася акція до Європейського дня протидії торгівлі людьми у Хмельницькому. З 2007 року його відзначають 18 жовтня. За 32 роки від торгівлі людьми в Україні постраждали понад 300 тисяч осіб. В області цьогоріч такий статус отримали двоє людей.
Це може бути сексуальна експлуатація, трудова експлуатація. Цей статус передбачає надання різних видів допомоги. Саме перше – це матеріальна допомога в розмірі 3 прожиткових мінімумів. І психологічна допомога. Має право людина на безкоштовну медичну допомогу, на юридичні послуги. Якщо людині немає де бути, в нас є притулки відповідні, де людина може перебувати до 6 місяців.
Під час акції студенти Хмельницького політехнічного коледжу разом з правоохоронцями роздавали листівки. У них алгоритм, як діяти, аби не потрапити в сексуальне і трудове рабство. Через війну чимало українців зазнали насильства.
Російська Федерація утримує незаконно велику кількість громадян, зокрема, це орієнтовна цифра 70 тисяч дітей, насильно вивезена за межі України і утримується незрозуміло в яких умовах утримуються наші військовополонені. Тобто, як утримуємо ми військовополонених, дотримуючись всіх вимог Женевської конвенції, і як утримують вони. Наше завдання – привернути увагу молоді до цієї проблематики, для того, щоб ми, перш за все, отримували вчасну інформацію, для того, щоб могли реагувати на цю проблематику і боротися з цим явищем.
18-річна Анастасія – студентка четвертого курсу. Дівчина каже, щоб не потрапити в трудову пастку, потрібно бути обачною під час працевлаштування.
Перше — неофіційне працевлаштування, друге, якщо він хоче забрати твої типу документи. Дуже розповсюджене таке явище, що приймають на стажування і тримають тебе як робочу силу, але при цьому вони тримають тебе на стажуванні, тобто ніякої ставки немає, але дуже довгий час тримають, але на роботу не беруть. Тобто ти безоплатно працюєш і робиш їм якісь завдання, а типу нічого від цього не отримаєш.
В Україні за номером 527 діє гаряча лінія з протидії торгівлі людьми. За рік війни її фахівці надали понад 38 тисяч консультацій мігрантам, що виїхали за кордон. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.